Там, в глибині душі, він кайфує від своїх гріхів. От зараз пастир попроповідує, я повинен бути благословенним. Тепер отак все, на мені благословіння Боже. Молитва має неймовірну силу. Бог відповідає на молитви людей. Я побачив, як одна коротесенька молитва може змінити життя людини. Благословення починається з молитви. Ми прочитаємо з вами про одну людину. У всій Біблії про цю людину написані два вірша. Мені здається, що я ніколи в житті не проповідував на цю тему. Дружина каже, що колись давно-давно, наче я говорив. І сьогодні я хочу попроповідувати на цю тему. Дуже вірю, що вона буде вам в нагоді. Давайте відкриємо першу книгу Хронік, четвертий розділ. Ми прочитаємо два вірша, дев'ятий і десятий. Явес. Ну, в іншому перекладі написано Іавіс. Явес був більш шанований, ніж брати його. Мати назвала його Явезом, пояснюючи, я народила його в муках. Явес звернувся з молитвою і такими словами до Бога Ізраїлю. Аби ти справді благословив мене і назвав мені більші землі, і був би зі мною, і якби ти міг відвертати зло, щоб воно не завдало мені болю. І Бог послав йому те, про що він просив. Два коротеньких вірша, але дуже велика глибина. Я пам'ятаю, мабуть, я декілька років я молився цією коротенькою молитвою. На своїх особистих молитвах в таємній кімнаті я побачив, як одна коротесенька молитва може змінити життя людини. В біблійні часи людям давали імена не так, як зараз. Зараз там, ну що там, сіли, чоловік, дружина там порадились, яке саме популярне ім'я, яке саме красиве ім'я. Ну, їм щось сподобалось, вони назвали. Читали книжки про індіанців або кіно. Отам імена давали згідно сутності людини. Зоркий глаз, чого? Ну, він там зі ста метрів білці в око попадає в лук. Бистра нога, сильна рука. Ну чому? Ну, бо це відповідало життю людини. І от в біблійні часи теж давали імена, які впливали потім на всю долю людини подальшу, які відображали сутність. Біблія каже, мати назвала його Іавіс. І це було не просто ім'я, у цього ім'я було значення. Я народила його з болем. А взагалі буквальне значення цього слова було той, хто приносить біль. А можна розширене значення. Той, хто приносить сум, той, хто приносить розчарування, той, хто портить життя. Іавіс, воно відображало всю сутність людини. Куди б він не потраплявся, а, як тебе звати? Іавіс.
Все, йди. Не хочемо, щоб ти поруч був. Знаєте, от є люди, які приносять неприємності, з якими поруч ти завжди на стрьомі, що щось трапиться. Треба розуміти от просту істину, що інколи ми всі приносимо неприємності комусь. Ну, це життя. Але ключове слово інколи. Але коли все твоє життя – це неприємності, це погано. Сумно, коли всі знають тебе, а це той, що приносить страждання. Знаєш оцього хлопця, знаєш оцю жіночку, да, а як зовуть? Та та, що приносить страждання. Якщо чесно, а хто б хотів такого друга мати? От без цього релігіозного фанатізму, просто по життю. Ти б хотів мати друга, яке, від якого постійно в твоєму житті от кожен день якісь проблеми, труднощі, неприємності, от просто. І ти, ой, який друг у мене. А, ніхто руки не піднімає, да? А питання, як назвати людину, яка портить життя? Ну, як можна одним словом дати характеристику людині, яка от всіх засмучує, портить настрій, портить життя, де не з'являється, все погане, за що не візьметься, все зламає. Одним біблійним словом. Проклятий. З дитинства мамі спортив життя. Прийшов в садочок, весь садочок варений. В школі батьки не вилазять від директора, наркотики, всяка. Ну, можна це перелічувати там до безкінечності. Суть в тому, що це називається одним біблійним словом – прокляття. От коли людина благословенна, вона приносить полегшення, вона приносить в чиєсь життя відповіді, рішення, допомогу. Коли людина проклята, вона приносить неприємності, проблеми, тупіки, труднощі. Саул, цар Саул, Бог його благословив, дав йому інший дух, читали? Поставив його на царя. Саул був царем і багато хорошого зробив для Ізраїля. Але в ту мить, коли Дух Святий відійшов від нього, він перестав бути благословенним, він став для Ізраїля прокляттям. Він став тягарем для Давіда, тягарем для Ізраїля. Але історія цього хлопця Іавіса, оці два вірша, вони нам дають надію. Ми прочитали, що молитва, вона може все змінити. Твоя молитва, вона може все змінити. Амінь. Хтось скаже, пастир, ну от зараз війна в країні, люди страждають, гинуть, а ти от про благословіння, про щастя, ну, може зараз не на часі, саме зараз на часі говорити про благословіння. Тому що проклята людина, вона приносить прокляття, розруху скрізь, де з'являється. А благословена людина, вона приносить Щастя, устрій, благодать, туди, де вона з'являється. Навпаки, зараз саме час говорити про те, щоб люди стали благословенними. Благословенна людина, вона є благословінням для всіх, не тільки для себе. Буття дванадцять два. Це момент, коли Бог почав розмовляти з батьком всіх віруючих людей, з Авраамом. І от Бог почав з ним розмову, з Авраамом, з таких слів. Я вчиню від тебе великий народ, поблагословлю тебе, звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням. І будеш ти благословенням. Амінь. Я хочу, щоб ви подивилися на це питання не зі сторони егоїста. Що таке зі сторони егоїста? От зараз пастир попроповідує, я повинен бути благословенним. Тепер отак все, на мені благословіння Боже. Тепер гроші кури не клюють, і, і всі мене люблять, і у мене взагалі все життя як вареник в маслі, і все мені, моє, і я самий щасливий, і все для мене. Треба подивитися з іншої сторони, що тепер я можу стати благословенням. Я буду благословенням для своєї родини, я буду робити їх щасливими. Я буду благословенням для церкви, я буду благословенням для сусідів, для друзів. Я буду благословенням для своєї країни. Моїй країні буде краще від того, що я тут живу. У мене є товариш, ми, він військовий. Пасха, яка була навесні. Я їздив з ним на фронт, і він возив мене там, де живуть хлопці, ми розвозили там подарунки, молилися, служили. І він мене супроводжував. Він служив ще до повномасштабного вторгнення декілька років. І двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, в двадцять другому році він одразу пішов на війну. З перших днів війни, от як він в армію прийшов, він всім проповідував. Він християнин, він віруючий. Він постійно проповідував, молився за людей, казав, що Бог вас захистить, Бог з нами. По його життю, як він служив, його побратими бачили, що на ньому є якесь от надприроднє таке, ну, як ми віруючі кажемо, благословення, да? Якийсь захист такий надприродній. Він каже, от всі я біжу, і за мною всі біжуть. Вони отак повірили, там, де він, там нічого не трапиться, всі виживуть. І що я вам хочу сказати, завжди всі виходили. Він каже, всі, хто зі мною, завжди виходили з-під обстрілів. Каже, в таких ситуаціях були, коли вже от, ну, здавалося все, просто все вже, шансів нема. Вийшли, каже, яким чудом? Благословіння. Благословіння, воно допомагає не тільки тобі, а й тим, хто поруч з тобою. Що мені буде добре, і всім, хто навколо мене живе, буде добре. Амінь. Хтось скаже, та я вже, знаєте, от бабуся старенька, мені б дожити тут. Що мені, пастир, твоє там благословення?
Живу та і все. Давайте далі підемо. Є діти, внуки, є майбутнє. А от ти можеш, бабуся або дідусь, передати благословення, і вони будуть жити добре. Або прокляття. Ні, ну мене навчили, християни не передаються по роду прокляття. Ну тебе погано навчили. Бо життя показує нам інше. Життя показує інше. Ні, ну в Новому Завіті ж уже ж нічого не передається. Ісус же ж викупив нас від прокляття, Він же ж написано, став прокляттям за нас. Ну ми ж тепер всі благословенні. Ну і, і так, і ні. В Старому Завіті і то ми бачимо, що були шанси, шанси, але це було дуже важко. Біблія каже, проклятий, навіть заповідь є така, да? Заповідь закінчиться тим, що проклята людина до третього і четвертого роду, а благословена людина до тисячі родів. Так от я вам принцип поясню. В Новому Завіті ти можеш не передати прокляття по роду далі. Але це твоя відповідальність. Воно не працює автоматично, розумієте? В історії з Іавісом ми читаємо з вами, написано, і помолився Іавіс Господу Богу. І помолився. Я взагалі, є, є така думка, що проклятих людей не треба благословляти. Не допоможе. Ну вони не стануть благословенними від того, що ти їх благословляєш. Це працює так. На людині лежить відповідальність бути проклятою або бути благословенним. Псалом сто восьмий, сімнадцятий вірш. Він полюбив прокляття. Він полюбив прокляття, тож вони зійдуть на нього. Не бажав благословіння, і воно віддалиться від нього. От зараз, хто навчається на місіонерській школі, там преподавав у ці декілька днів Майк Деніга, спеціалізується на служінні звільнення. І от він підіймав цю тему, що деякі люди, вони не отримують свободу від своїх гріхів. Не тому, що там за них не помазано молились, там, та за них весь світ міг молитися. Всі помазанники світу, всі глави всіх конфесій. І не допоможе чому? А людина любить свій гріх, любить, лілеє свій гріх. Там, в глибині душі, він кайфує від своїх гріхів. І не хоче з ними розпрощатися. Біблія каже, він полюбив прокляття. І воно прийде. Не бажав благословінь. Значить, можна бажати благословінь. І Іавіс нам приклад хороший. Людина, яка бажала благословінь. На превеликий жаль, дорогі брати і сестри, люди не Приділяють увагу молитві. Молитва має неймовірну силу. Біблія каже, він помолився, а хтось не помолився за своє життя, хтось смирився, комусь подобається бути проклятим і доставляти неприємності всім навколо. Я хочу, знаєте, щоб ви цю програму заклали десь там в розум, в серце. Я повинен стати благословенням. Я повинен стати благословенням. І молитва, така сама головна молитва в житті, після молитви покаяння про спасіння, повинна бути: Господи, я хочу бути благословенним. І розповсюджувати благословення навколо. Іавіс звернувся з молитвою і такими словами до Бога. Звернувся з молитвою до Бога. Розумієте? Для когось молитва, ну це ну, люди не моляться. Це ну, якийсь ритуал такий, можна робити, можна не робити. Ні. Молитва має неймовірну силу. Бог відповідає на молитви людей. Написано, що він звернувся з молитвою і такими словами до Бога. Аби ти справді мене благословив. Він був людиною, яка доставляла біль. Мама, рідна мама назвала. Каже, це Іавіс, той, хто приносить страждання з народження. Отакий з народження, він уже він народився, вже страждання приніс. І все життя його приносити людям страждання. Він не погодився зі своєю долею. Він каже, а я не згоден таким залишати. Я не хочу таким бути. І каже, о, якби ти благословив мене, Господи, і назвав мені більші землі, дав мені більше, дав мені більше впливу, більше землі. І був би зі мною, написано. І якби ти відвертав від мене зло, щоб воно не завдавало мені болю. І Бог послав йому те, про що він просив. Благословіння приходить після молитви. Амінь. Розумієте, благословіння, ти його не можеш побачити. От зійшло воно на людину чи не зійшло? О, зійшло, бачили, отак благословіння опустилося, все. Ти не мо-, ми не бачимо цього. Але ми можемо побачити по життю людини, є благословіння чи нема. Ми можемо побачити в наслідки в житті. Коли Іаков, один із синів Ісаака, по життю Іакова було видно, що Бог його благословив. Це теж дуже хороший приклад. Тому що ім'я Іаков означало брехло. Мама подивилася і каже, це й буде брехло. Було два брата, Ісав і Яків. От Яків жив як брехло. Але історія Якова дуже цікава. І вона теж показує, що коли людина не мириться з тим, що він проклятий, що у нього щось не виходить, коли він не зміряється з тим, коли каже, я таким не буду, я хочу бути благословенним. Коли людина така, то благословення приходить на життя.
Він кинув брата, потім надурив батю свого рідного, і потім втік. І коли він втік в іншу землю там і жив у свого рідного дяді Лавана. Так от Лаван через роки, роки Іаков прожив у нього, і Лаван сказав такі слова. Буття тридцять двадцять сім. Якщо твоя ласка, то послухай. Я дізнався звіщування, що Господь благословив мене через тебе. Коли Іаков опинився у Лавана, то у Лавана все в житті примножилось. Щастя напало на хату. Каже, я от дивлюся на все своє майно. І що я хочу тобі, Іаков, сказати? Що Бог благословив мене через тебе. Розумієте? В народі є така приказка. Хворий і не лікується. От в чому біда. Біда не в тому, що, що людина така, от, ну проклятий, скажеш, пастор, ну що ти злий такий? Він народився таким. Ну людина, що винна, що вона така? Винна в тому, що хвора, а не лікується, розумієте? От проблема головна. Іаков, коли зрозумів, що він проклятий, ще ім'я таке дали, брехло. І він взявся за свою долю, працювати над собою. Буття двадцять п'ять двадцять сім. Хлопчики виросли. Ну, Ісав і Іаков, два брата, виросли. Ісав став вправним мисливцем і любив блукати в степу. Став вправним мисливцем. От дуже так часто буває, люди, які досягли в якійсь професії певних результатів, які стали професіоналами, заробили якийсь статус, вони так дивляться, знаєте, звисока на всіх. Це ще з Біблії ми бачимо це відношення. І от хлопчики виросли, і Ісав став таким красавцем, мисливцем, професіоналом. А Ісаву благословення належало по праву народження. Він був першонароджений, а у євреїв в ті часи перша дитина отримувала благословення батьків, спадщину отримувала. Батько благословляв дитину словами. І він був перший в сім'ї, він перший народився, йому це належало. Плюс ще й професіонал в якоїсь справі. А Яков, Біблія каже, сидів там в хаті. Але у нього була одна така якість, він вмів варити їсти дуже добре. І написано, що одного разу Ісав прийшов з полювання і втомився. Такий втомлений прийшов, їсти хоче. А Яков зварив, Біблія каже, красного, ну там чечевічного цього супу. І так смачно пахло, і Ісав приходить і каже, слухай, такий голодний, дай мені цього червоного поїсти. А Яков каже, брат, чуєш, я оце тобі поїсти дам, а ти мені віддай своє первородство. А розумієте, в чому питання? Я вам казав, що благословення його не можна побачити. Це ж не то, що дай мені свій телефон, я тут хоч тарілку супа дам, міняю на телефон. А тут так не працює. Це первородство, його ж ніхто ж не бачить. Що стоять ті слова? І Ісав каже, та забирай то первородство, все воно мені. Ну. Яков раз тарілочку супа йому, на, їж.
Але тепер я первородний. Тепер мені належить благословіння батька. А потім пройшло ще трохи часу. І Ісаак зістарився, написано, батько їхній. Став старенький, вже думає, час помирать, треба благословити дитину, первенця. Каже Ісаву, приготуй поїсти мені, прийдеш сьогодні, я поїм. Каже, я поїм і благословлю тебе. І Іаков тут цілу схему провернув, розумієте? Він, Біблія каже, був такий гладесенький, шкіра м'якенька така, гладенька. А Ісав, він полюванням займався, по степам бігав, волохатий, косматий, написано, такий красномордий. А Іаков, уявіть, він так хотів благословіння, ціль номер один у нього була, я буду благословений. Він підстеріг, поки Ісав пішов там вполювати добичу якусь, дичину, щоб зварити батькові. Мама Якова, Рахіль, швиденько каже, бігом, біжи, береш козленка зі стада, самого такого молодесенького, хорошого, тягнеш сюди, зараз зварим. Вони варять їжу, обкладають Іакова цими козлячими шкурами, бо Ісаак, написано, був сліпий вже на той час, і він не міг бачити. Бігом так шкурами цими обкладешся, будеш волохати, як Ісав. Такий, батько, привіт, прийшов за благословінням. А батько каже, дивно, а ну йди сюди. Він раз його за руки. Каже, не розумію, голос наче Іакова, торкаюсь, наче Ісав. І він каже слова, бла... слова. Знов повертаємося до того, що це просто слова. Він просто сказав слова. І він каже слова благословіння в життя Іакова. Іаков збирається і уходить. А приходить Ісав і каже, батьку, я прийшов. Він каже, в смислі ти прийшов? Я тільки що півгодини тому благословив вже тебе. Ісав розуміє, Ісаак розуміє, що нас кинули. Батько, а нема, що, ну яка, ну скажи теж слова, ну як це ж просто слова. Він каже, а я не можу вже. Є закони Божі, які працюють, розумієте? Люди не вірять, що закони Божі, вони працюють. Ти їх не можеш побачити, ти не можеш передати, підписати, воно просто працює. І він каже, я вже сказав слова, я вже благословив твого брата, все. Я не можу, у мене немає більше благословіння. Яков став благословенним. Третій раз, коли він тікав від брата, Ісав вже ж собрався, каже, я тебе вб'ю. Яков, ясно, збирається і тікать. Рахіль каже, біжи до дяді Лавана, поживеш там трохи. Але на ньому вже було благословіння. І написано, що коли він опинився там на ночівлі в одному місці, йому приснився сон. Він боровся з Богом, написано. Бог каже, все, сонце встає, відпусти мене. А Яков каже, не відпущу, поки не благословиш мене. Як ім'я твоє? Каже Яков.
Віднині ім'я твоє Ізраїль. Він настільки бажав благословення. Він каже, я не відпущу тебе. От не відпущу, що хочеш роби, я не відпущу. Ніч, хто ніч молився? Хто став отак ніч, молився в молитві, отак ніч. Став з вечора з дев'яти до шостої ранку, отак, Господи, не відпущу, поки не благословив. Та, мабуть, не дуже треба, да? А Якову дуже треба було. У нього ціль номер один перед очима – благословіння. Це моя ціль, я не хочу бути проклятим. Віднині ім'я тобі Ізраїль. Не знаєте, на назву десь чули вже, да? Так от, якщо Яков і значення ім'я Яков брехун, то значення імені Ізраїль – переможець в Бозі. Або є ще одне значення – принц Божий. Яков став патріархом. Патріархом. Від нього вийшли дванадцять колін Ізраїлевих. Благословіння має величезне значення. І Біблія дає нам надію, що саме головне, що якщо навіть з народження щось пішло в тебе не так, не змирись з цим. Ну такий вже є, ну що робити? Молитва може змінити життя. Молитва. І Іавіс помолився коротенькою молитвою. І Бог, написано, послав йому те, про що він просив. Буття, взагалі весь двадцять п'ятий розділ прочитайте, там про Ісава і про Якова написано. Там в кінці написано, тож Ісав присягнув, продав Якову своє право первородства. Я повернусь до того, що благословення, прокляття – це такі невидимі явища в житті людини. Ти не можеш так просто подивитися, як рентгеном, і сказати, людина благословена, проклята, але ти можеш дивитися на наслідки життя. Іаков після того, як забрав первородство Ісава, потім забрав благословіння батька, потім боровся з Богом, і Бог його благословив, він потрапив до Лавана, до свого дяді, і там він працював, і Лаван через роки подивився на все це і каже, Бог благословив мене через тебе. Там, де з'являється Божа благословена людина, там людям стає добре, там люди щасливіше стають. Амінь. Просто людям стає краще жити поруч з благословенною людиною. Я не думаю, що якийсь нормальний хоче по своєму особистому бажанню жити поруч з проклятим. Нехай, брати і сестри, благословіння стане для вас ціллю номер один. Тому що якщо людина проклята, що не роби, вона буде проклята. Вона буде приносити нещастя. І якщо Бог благословить, тоді вже людина буде приносити людям щасливе життя. Амінь. Молитва змінює долю. Питання, хто як відноситься до цих понять. Ісав, написано, просто ну, присягнув, каже, ну що це слова? Ну забирай це первородство, воно мені ні холодно, ні жарко. Ну і що, що я називаюсь первородним? А ці слова мали значення.
Ці слова мали значення. Слова, вони мають значення. І твоє відношення до цих слів має значення. Для когось благословення – це все. Він жертвує, щоб бути благословенним, він молиться, щоб бути благословенним. Бог, я хочу бути благословенним. А для когось, ой, та яка різниця? Ну мені це благословіння так. Це ж слова. Це не просто слова, це Божий закон, який працює в житті людини.
Голосно заспіваю, алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.